Доброго дня, мене звати Людмила Попівняк. Я співвласниця сімейного бізнесу «Яворівська олійня». Ми займаємось виробництвом олії холодного віджиму, а також виробництвом борошна і клітковини із нежирного насіння. Ми зараз будемо готувати олію золотого льону, і перед приготуванням потрібно виміряти вологість насіння. Цей процес потрібен для того, щоб визначити вологість насіння, чи не потрібно його досушувати трошечки. Якщо насіння трошечки підсушене, то олії виходить більше. Інколи буває навіть і до 20% більше вихід. Я родом із Львівщини, народилася і виросла в селищі Шкло, де, власне, і зараз відбувається виробництво. Але до початку війни я проживала разом із сім'єю в Харкові. У зв'язку із тим, що почалась війна, ми вирішили приїхати на Львівщину. Зайнятися підприємництвом я вирішила не одразу, це десь виникла ідея вже в 23-му році. У нас тут є в місті створений такий координаційний центр там, на підтримку ВПО. Вони нам запропонували, як учасникам цього центру, дівчатам, пройти навчання, розпочни досконалі свій бізнес. Ми розробляли свої бізнес-ідеї і писали бізнес-план, і далі могли отримати грантову підтримку на впровадження бізнесу. У нас є така діжка капролонова. Ось це харчовий пластик, також спеціальний мішечок пошитий, спеціальної тканини, які використовуються в виробництві олії. Він виступає і якби фільтрувальним, тобто олія видавлюється і зразу і профільтровується через цей мішечок. Це насіння золотого льону. Ми його купуємо в Одеській області. Чому саме виробництво олії? Тому що я є прихильником здорового харчування. Олії купувала давно ще в Харкові. Тобто мене цікавили різні олії, там не тільки там звичайна соняшникова чи оливкова, а інші. Якось ми думали з чоловіком, щоб там робити, чим зайнятися, і вирішили зупинитись ось на тому, що близьке, що цікаве нам двом. Ми поставили діжку на прес і ще додамо один поршень такий металевий. Так, я беру кувшинчик, тут така шкала є, щоб визначати, як там вихід олії. І запускаю прес. Так, почала текти олія, от зараз капає. У нас опустився циліндр, він придавив це насіння в діжці. Приблизно тут 2 кг насіння, і на виході ми отримуємо 600 мл олії. У нас вже приготовлено олії для одної пляшки. Я беру пляшку, яка завчасно помита і підсушена, і зараз буду наливати її в пляшечку. Я наливаю повну пляшку під сам верх. На сьогодні багато продаємо це сарафанне радіо, друзі, знайомі, там родичі. Плюс ось 1 жовтня я була на ярмарці, це перша ярмарка, тобто перший мій досвід, дебют. Я планую розвивати соціальні мережі, сайт, інтернет, ну тобто сайт, Інстаграм, Фейсбук. Якщо я пройду сертифікацію, є певні умови до сертифікації продукції, це ХАСП. Це нам треба буде робити ремонт в виробничому приміщенні, можливо, навіть якесь інше приміщення, ну, тобто залучати. Після цієї сертифікації я зможу продавати олію в великі супермаркети, такі як Ашан, Сільпо, в них є певні відділи крафтових товарів. Я для себе розглядаю і експорт. Так, зараз я починаю наліпку клеїти. Наша пляшечка олії готова. Можна її споживати, продавати. Завдяки підтримці enpact ми купили обладнання, якого не вистачало. Також це зварювач, термодатор, закупорювач для пляшечок, стіл, контейнери. Також і сировину ми купували, і етикетки, наліпки. Сподобались дуже заходи, зустрічі онлайн, спілкування, нетворкінги з іншими учасниками. Тобто, я думаю, ми будемо надалі там спілкуватися, комунікувати, якось співпрацювати також. Ось ми отримали борошно із нежирного насіння. В принципі, борошно і отримує з нежирного, тому що як молоти звичайне зерно на борошно, тобто там забагато олії. І завжди всі виробники перед тим, як робити борошно, його знежирюють, а тоді тільки роблять борошно.
Мені подобається ну, виробляти олію, також борошно. Це така справа, якби і для душі, і тобто я розумію, що я роблю користь для інших, ну, людей, які цінують натуральні продукти. Радію тим, що ми можемо підтримати українських фермерів, тому що ми купляємо сировину в Україні, так само і обладнання.